А зараз у нас пряме включення з міста Московель, знову Української Республіки, де ось-ось почнеться похорон Путіна. Беріть попкорн.
Погнали.
Добрий вечір, студія. Одразу почну з того, що похорон на Червоно-Чорній площі скасовано. І взагалі перед похованням Путлера, за рішенням губернатора Московельської області Олександра Поворознюка, Леніна теж буде поховано, бо мавзолей з голим Жириновським на надувному матрасі – це, далі пряма мова, десь як смішно. Стосовно самого Путіна стали відомі цікаві подробиці. Як з'ясувалося, Макрон наполягав на бальзамуванні задля того, щоб все ж таки допомогти Путіну зберегти обличчя. Однак увесь цивілізований світ все ж таки вирішив поховати його прямо за собачим цвинтарем, що за моєю спиною. А саму труну з Путіним збирається нести самотужки Дмитро Медведєв. Цитата. «Ну а что, я и раньше херню нес».